Деяка частина наших співгромадян, яких я дуже люблю і поважаю, але все одно засмутилася, що вони не пройшли певної, можливо, етичної перевірки. Мені здається, я припускаю, я поділюся своїми думками, що в тому і сила України, що ми можемо бути різними. Хтось може любити Зеленського і за нього голосувати, хтось може поважати, наприклад, Петра Порошенка і голосувати за нього і його підтримувати. Це називається демократія, подарована нам свобода. Ми можемо їх підтримувати в соціальних мережах чи критикувати в ефірах. А ще в нас є неймовірні еталони нашої поваги – це військові. І ви знаєте, що на вихідних одна із наших військових, парамедикиня, Пташка, вона виклала у соціальній мережі великий пост. Вона була нагороджена президентом України відзнакою, і вона написала, вона поділилася якимись своїми думками, і як військова, і як українка наділена свободою вибору, що вона симпатизує президенту.
Ну і хай.
І це виявилось маркером того, хороша вона чи погана людина, хоча вона пішла нас захищати, була в Маріуполі, була на Азовсталі, була в полоні, і люди написали їй таку купу хейту. Що відбувається, пане Тарасе?
А тепер в мене простеньке питання: а чи все аж так було? Пункт перший. Що стосується пташки, я її пости, оті її фотографії, оті портрети її красиві, оті, як в тих одного з символів. Я, знаєте, як багато хто в нас любить після того лізти в свої соцмережі і викидати такі знимки. Повірте, я не викидаю, якщо мені попадеться гарна якась картина з її знову образом, я його знову використаю. Для мене це не має значення. Для мене Зеленський, ну, напевне, в чомусь і особистий ворог, тому що я вважаю, що він мені знищив країну, він її зневажив і він привів цю країну в війну, якої вже не могло бути. Цю війну відгородив від нас Порошенко, і Зеленський привів. Для мене він через це ворог. Але якщо якась людина ставиться до нього нормально, для мене починається маркер тільки один. Якщо ця людина заради того, щоб сподобатися Зеленському чи висловити свою симпатію до нього, буде підігрувати той спосіб, що почне лити бруд на симпатиків, на противників Зеленського, чи тих, кого Зеленський призначив своїм противником. Якщо така людина, скажімо, почне оббивати брудом Порошенка, чи почне плюватися там і розказувати там парахаботи, парахаскот і все інше, ну я про цю людину точно висловлюся погано, я для себе її викреслю. Пташка нічого того не сказала. Вона сказала свою думку, слухайте, це її особиста справа, і тому я навіть стрічечки про це не написав, тому що, ну, кожен має право і свободу. Це може бути наївним, це може бути засадничі якісь неправильні речі, які я знаю, що вони неправильні, але чому я маю комусь лізти в душу і щось там вказувати? А тепер беремо другу сторону. Тому все, що стосується її, слухайте, я до неї мав симпатію, я до неї буду мати симпатію завжди. Мені те, що вона там не так, як я оцінюю Зеленського, ще раз кажу, для мене воно жодної ролі не грає.
Вона, тим більше, поки що не сказала жодного паршивого слова в інший бік, не переступила межі моралі, і вона не йде в політику. Якщо вона піде в політику, хай вона вибачає, але минулі заслуги не мають значення. Коли ти йдеш в політику, ти відставляєш себе на пряму критику за все, за кожну свою дію, і тоді вже вибачай, не розказуй, ой, нас патріотів зачіпають і все. Але вона в політику не йде поки що, і вона нікого більше не обзивала. Тому я не вважаю потрібним хоч якось там критикувати особисту позицію людини. Але люди, які вирішили нею користатися, вона ні при чому, вона могла цього не враховувати. Але я читаю Єрмака, який розказує про якихось технологів, які працювали на партію регіонів. Слухайте, Єрмак промахнувся трошечки. У нас був один технолог, який працював на партію регіонів, який лишився в Україні і сьогодні працює, щось робить. І цей технолог називається Михайло Подоляк. Все, більше нема. Ще був Грановський, не той, що був депутатом Верховної Ради, а інший політтехнолог. Але він потім працював на Юлію Тимошенко, а зараз працює на проросійські сили, проти нього там кримінальні справи відкриті. Він зараз нікому не допомагає. Тільки Міша Подоляк єдиний з партії регіонів, який займається зараз провокаціями. Єрмак, по суті, його засвітив. Але я не про це. Я про те, що коли Єрмак починає використовувати людина, російський кріт, людина, яка привела нам війну, фактично, яка створила всі ті проблеми наші, і ця людина починає використовувати наші герої, а ви... І от Єрмак уже використовує. Єрмак вже б'є по противниках Порошенка, він же створює Юду, пускає. Я щодо них маю претензії. Я щодо цієї наволочі маю претензії, яка почала заливати все. І тепер маленька деталька. Ви звернули увагу колись? Я звернув. Колись до мене дуже сильно в друзі в Фейсбук просилися люди, в яких було це 25%. Мовляв, ну ми ж теж за Порошенка. А я не полінувався, я люблю дивитися в акаунти. Половина акаунти абсолютно порожні, а в другій половину насправді, ну, відверто ботівський контент. Я якусь частину пустив, а потім я їх всіх вичищав і блокував, тому що виявилися провокатори. Насправді, я вважаю, що в цій ситуації, яка виникла хейтом навколо самої пташки, ніяких порохоботів толком нема. Є люди, яким це не сподобалося, і вони, от Магера, він взагалі, по-моєму, до Євросолідарності взагалі жодного відношення до Порошенка не має. Він, по-моєму, був з команди Народного фронту. От Магера сказав, що якусь критичну висловив думку, дуже коректно, що він дістав у відповідь: твою мать, перемать. Оця притулена секретарка, чи як там його облила матом, потім купа інших, суцільний мат, далі написи, щоб ви всі здохли, ви парахаскот, все. У мене простеньке питання, стоп, а хто перейшов межу? Ті, хто наїхали на пташку, а ви впевнені, що це прихильники Порошенка, що це якісь, як ви називаєте їх, порохоботи? А це не ваші часом подоляківські боти спочатку самі запустили, потім почали боротися, а коли це розкрутилося і це прокоментували хтось з іншого табору, скажімо так, не з прихильників Зеленського, ви їх почали диким матом оббивати і закликати, щоб їх вбивати?
У мене питання одне, знаєте, ще раз кажу, пташка має свою думку і, ну, хай має яку завгодно. Головне, що вона героїня і все, і ми нею захоплюємося. А от ті, хто вирішив нею скористатися, от оті гниди, вони і за це колись мають дуже болісно відповісти, дуже жорстко відповісти, тому що вони розколюють суспільство на цьому. От я тут подивився, я дивлюся на такі речі, такі деталі, і засвітилися в деталях тут дуже брудні люди з цього подоляківського, ботівського середовища.
Я тут, пане Тарасе, з вами повністю згодна, тому що я зайшла теж під один паблік від депутатки Євросолідарності, від Київради, подивитися, вона написала пост в підтримку пташки, і я подивилася, що хейт, який писали, що пташка позеленіла, це справді люди, ну, чи акаунти, які не мають фотографії, історії, сторіс, ну, тобто вони мертві.
Тому то річ.
І я не дуже розумію, кому і що намагаються довести. Мені тільки дуже хочеться нашій думаючій аудиторії, нашій дуже емпатичній аудиторії ще раз і ще раз нагадати, справді критично мислити, дивитися на ситуацію ширше, а не тільки так, як нам її намагаються представити. Тим паче, що ми знаємо, що справді оці політичні баталії, насправді вони, на жаль, навіть під час війни не зупинилися. І це дуже шкода.